Попросимо до слова, а потім у нас ще будуть інші гуртки. Прошу. Так, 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 так. Прошу, прошу. Зверні, розкажіть дітям.
Можна, можна без добрий день. Дякую за добрий день. Для мене дуже велика честь стояти на цих сходах. Колись я не раз летів з тих сходів, не раз на них вилітав. Дуже радий, що ви такі всі усміхнені, веселі. І, і хотів би, щоб ви такі були весь час. І коли ви станете старшими, такими як я, щоб ваші діти так само бігали по тих сходах, хай буде падали. Що за чоловік без синця, це нормально. А саме головне, щоб ці діти, які колись у вас будуть, надіюся, їх буде багато, і Ходачківська школа буде, не, не буде в ній сто п'ятдесят дітей, буде триста, чотириста, хай буде п'ятсот навіть, я не знаю. Щоб вони були всі такі усміхнені, так як ви зараз. А саме головне, щоб у вас в вашому серці щось було таке тепле. Хай буде це любов, хай буде це кохання чи дружба. Головне, щоб ви, щоб ви були дружні, і, а саме головне, щоб не було війни. Щоб вона до нас ніколи не дійшла і, і не було пам'ятників, які нагадують війну, розвалень, покалічених людей. Це саме головне. Все, що можу сказати. Дякую вам, дякую. Е, я зараз біля Криму, під Кримом. Це, ну, як вам сказати, це Крим, це та територія, яка частково наш, нами втрачена на не знаю на який час. Будемо старатися її повернути. Яким чином, способом, поки що не знаємо. Але там є також українські діти, які, напевно, не мають можливості такої, як ви зараз, тому що там чуть-чуть проблеми є з продовольством і проблеми, на жаль, з нашими братами-росіянами в лапках.
Але головне, що тут світить сонце. Коли приїжджають люди звідтам, зі Сходу, з Криму, приїжджають до нас, вони говорять, що тут у вас і повітря чистіше, і, і небо голубіше, і не так. І мало хто хоче їхати назад повертатися. А саме, от ще хотів додати, саме головне, скільки би років у вас не було, де б ви не були, щоб ви завжди пам'ятали, що ви, щоб вам не було встидно написати чи в Фейсбуку, чи в контактах, чи просто на якійсь сторінці, з якого ви села. Чим я дуже пишаюся. Я коли відкрив цю свою сторіночку, я зразу, зразу написав Великий Ходачків, і деякі діти мене знайшли, дуже приємно. Я не знаю, що більше додати. Я щасливий, що я поруч з вами. Я давно в тій школі не був. Практично нічого не змінилося. Головне, щоб так було, щоб так було далі.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Ми вам бажаємо.
Вже можна без мене.
А?
Можна вже без мене. Дякую. Дякую за увагу.
Ми вам, ми вам побажаємо, пане Володимиру, перш за все, міцного здоров'я, добра. І дай Боже, аби ви чим пошвидше повернулися додому з перемогою, щоб ви виховували свого синочка, який зараз також учень, але навчається у сусідньому селі Бородищі.
З перемогою.
Всього вам самого найкращого, основне здоров'я, і хай збуваються всі ваші думки, мрії, помисли, хай вас береже Бог на вашій життєвій дорозі. Всього вам самого-самого найкращого.
А за захист всіх нас, за те, за те, що над нами мирне небо, ми разом. Дякую.
Так, що ви виявили бажання і зараз охороняєте кордони нашої держави на сході, у, на території Херсонщини. Ну, знаєте, діти, ще сьогодні ми з вами зібрали вас для такого, для такої, для такого повідомлення. Це повідомлення, яке зараз ви почуєте, воно є тяжким повідомленням. Діти, хлопці п'ятого класу, ви можете відійти від стіни і замовкнути хоч на пару хвилин. Так само там он шостий клас, цей, перепрошую, сьомий клас. Отже, дивіться, що ми зараз вам будемо, яку вам будемо доносити інформацію. Інформація тяжка.